З 6 квітня почали діяти нові обмежувальні заходи під час карантину. Про це говорили на робочій нараді штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на території Лозівської міської об'єднаної тергромади.
6 квітня перебування в громадських місцях без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіратора або захисної маски, у тому числі виготовлених самостійно, заборонено. Це контролюють в першу чергу наш відділ поліції. І нагадую, що штрафи, індивідуальні штрафи від 17 тисяч гривень до 34, і на керівників ми надалі зупинимося на других пунктах 170 тисяч гривень. Щоб ви ці суми розуміли, і це не головне, штраф не головне. Головне виконувати постанову Кабміна і запобігати розширенню коронавірусу. Також 6 квітня переміщення груп осіб в кількості більше, ніж дві особи, крім випадків службової необхідності та супроводження осіб, які не досягли 14 років, батьками, усиновлювачами, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями, іншими особами відповідно до закону про повнолітні або повнолітніми родичами дитини. Теж розумієте, якщо будуть порушення, теж відповідний контроль, відповідне складання адмінпротоколів. Наступне. Перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 14 років, без супроводу батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, інших осіб відповідно до закону або повнолітніх родичів. Теж розумієте, ми бачимо сьогодні і на спортплощадках, і на вулицях, і так далі, знаходяться неповнолітні діти. Цього не повинно бути. Відвідування закладів освіти, це й було, її здобувачами заборонено. Наступне, відвідування парків, це нове, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та в разі службової необхідності. Ми на сьогодні наблюдали, вірніше на вчора там буквально, да, є і рибаки на ставках домашанських, є цілі групи людей, які знаходяться в паркових зонах. Заборонено. Відвідування спортивних та дитячих майданчиків. Дуже прохаю і в тому числі освіту нашу, якщо знаходяться діти на спортивних площадках шкіл, керівництво шкіл, а вони у нас на роботі знаходяться, повинні пресікати такі дії, не допускати знаходження на спортмайданчиках наших учбових закладів і інших спортмайданчиках дітей і взагалі людей. Проведення всіх масових, це було культурних, розважальних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади, що ми сьогодні з вами тут знаходимося, це дозволено, та органів місцевого самоврядування за умови забезпечення учасників засобами індивідуального захисту, зокрема респіраторами або захисними масками, у тому числі виготовленими, це вже додатково самостійно дозволяється виготовляти і використовувати, а також дотримання відповідних санітарних протиепідемічних заходів. Наступне. Роботу суб'єктів господарювання, яка передбачає приймання відвідувачів, зокрема закладів громадського харчування, ресторанів, кафе тощо, торгівельно-розважальних центрів, інших закладів розважальної діяльності, фітнес-центрів, закладів культури, торгівельного побутового обслуговування, крім, тут дуже великі додатки тепер є. Уважно я попрохаю слухати. Дозволена торгівля продуктами харчування, пальним, деталями та приладдям для транспортних засобів та сільхозгосподарської техніки, засобами гігієни, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, технічними та іншими засобами реабілітації, ветеринарними препаратами, кормами, пестицидами та агрохімікатами, насінням і садівним матеріалом, добовим, підкреслюю, добовим молодняком свійської птиці, засобами зв'язку та телекомунікацій, в тому числі мобільними телефонами, смартфонами, планшетами, ноутбуками та іншими товарами, що відтворюють та передають інформацію в спеціалізованих магазинах, які обов'язково повинні мати прямі контакти з операторами зв'язку за умови забезпечення персоналу, зокрема захист обличчя та очей, та відвідувачів засобами індивідуального захисту, зокрема респіраторами, захисними масками, в тому числі виготовленими самостійно. Перебування в приміщенні не більше одного відвідувача на 10 квадратних метрів торгівельної площі, а також дотримання інших санітарних та протиепідемічних заходів. Акцентую увагу знову на штрафи. Якщо це особа фізична, штраф відповідний. Якщо це керівник цього закладу, штраф на 10, в десяток раз більше.
Також дозволено провадження діяльності з надання фінансових послуг, діяльності фінансових установ і діяльності з інкасації та переведення валютних цінностей, а також медичної практики, діяльності з виготовлення технічних та інших засобів реабілітації, ветеринарної практики, діяльності автозаправних комплексів, діяльності з продажу, надання в оренду технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів, періодичних випробувань автозаправних засобів на предмет дорожньої безпеки, тобто це ТО і так далі, сертифікації транспортних засобів, їх частин та обладнання, технічного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій, діяльності з підключення споживачів до інтернету, поповнення рахунків мобільного зв'язку, сплати комунальних послуг та послуг доступу до інтернету, ремонту офісної та комп'ютерної техніки, устаткування, приладдя, побутових виробів і предметів особистого вжитку, об'єктів поштового зв'язку, кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг за умови забезпечення персоналу, це обличчя та очі, та відвідувачів засобів індивідуального захисту, зокрема, ну не буду перераховувати, ви вже чули, да, маски, в тому числі власного виробництва, і додержання протиепідемічних заходів в цих закладах. Дозволена також торгівельна діяльність та діяльність надання послуг громадського харчування, це було із застосуванням адресної доставки замовлень за умови забезпечення персоналу і всіх вимог. Це зрозуміло, це було і залишилось. Діяльність дозволена, діяльність закладів, розміщення в яких проживають медичні працівники та особи в обсервації, а також інші особи відповідно до рішення Державної комісії екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Поки що у нас місць резервації немає, але якщо обсервації немає, якщо будуть, це буде виконуватись. Наступний пункт. Перевізники і перевезення в транспорті наших громадян. Заборонена зміна і на сьогодні заборона стосується і міського транспорту. Регулярні та нерегулярні перевезення заборонені пасажирів автомобільним транспортом у міському, приміському, міжміському, внутрішньообласному та міжобласному сполученні, зокрема пасажирські перевезення на міських автобусних маршрутах у режимі маршрутного таксі, крім Отут з вами треба радитись, і у нас є пропозиції, я їх теж назову. Легковими автомобілями дозволено, службовими та або орендованими автомобільними транспортними засобами працівників підприємств, закладів та установ незалежно від форми власності, які забезпечують охорону здоров'я, продовольче забезпечення, урядування та надання найважливіших державних послуг, енергозабезпечення, водозабезпечення, зв'язок та комунікації, фінансові банківські послуги, функціонування інфраструктури транспортного забезпечення, сфери оборони, правопорядку та цивільного захисту, об'єктів критичної інфраструктури, які мають безперервний промисловий цикл, за умови забезпечення водіїв та пасажирів під час таких перевезень засобами індивідуального захисту в межах кількості місць для сидіння, передбаченої технічною, підкреслюю, вже не 10, не 20, не половина, а місця для сидіння, передбаченої технічною характеристикою транспортного засобу або визначеної в реєстраційних документах на цей транспортний засіб виключно за маршрутами, погодженими з органами Нацполіції, а також дотримання відповідних санітарних заходів. Це службові наші автобуси, які доставляють людей до місця праці. Обов'язково є форма в поліції узгодження, вона є у нас на сайті, вона є в відділі. Ми сьогодні повинні, як зразки, так, Сергій Олександрович, зробили зразки? Тобто є електронна пошта, ми готові навіть розіслати вам для зразка на ваші електронні пошти, якщо підприємство має такий транспорт для підвозу своїх працівників. Це наші тепловики, водяники, газовики, трансгаз і так далі, і так далі. Всім, кому сільхозвиробники, якщо такі потреби є, ми надамо такі зразки і будьте добрі, оформлюйте дозвіл у поліції на пересування таких засобів. Наступне, кому дозволено пересуватися в транспортних засобах по місту: працівникам закладів та установ незалежно від форми власності, які забезпечують охорону здоров'я, продовольче забезпечення, Урядування та надання найважливіших державних послуг, енергозабезпечення, водозабезпечення, зв'язок та комунікації, фінансові та банківські послуги, функціонування інфраструктури транспортного забезпечення, сфери оборони, правопорядку, цивільного захисту, об'єктів критичної інфраструктури, які мають безперервний промисловий цикл. За умови забезпечення водіїв та пасажирів під час цих перевезень засоби індивідуального захисту, зокрема респіратори, маски, в тому числі самостійно виготовлені. У межах кількості, підкреслюю також, в межах кількості місць для сидіння, теж змінена норма. Це стосовно інших транспортних засобів, не засобів підприємств, а які курсують по нашому місту. Трамвай, тролейбус та автомобільному транспортному засобі, що здійснює регулярні пасажирські, підкреслюю, регулярні, тобто їх не убрали, їх не заборонили. Регулярні залишаються для цих категорій осіб, яких я назвав. Як ми з вами повинні це контролювати? Всіх керівників підприємств найбільших я прохаю зробити всім посвідчення. Це по-перше. По-друге, щоб не затримувати на лінії цей регулярний транспорт. А треба вибірково здійснювати, я думаю, і поліція, вона не буде кожен автобус, кожну людину перевіряти, вона буде здійснювати вибірково. Але водій, а вчора я дивився, водії без масок їздять самі. Це по-перше. По-друге, всі повинні у засобах захисту знаходитись і заходити в автобус і надавати посвідчення, показувати. Особливо складно це зробити там, де торгівля. Вона найбільша категорія людей. Тому я прохаю тут директорів ринків, супермаркетів, там, торговельних мереж, зробіть своїм працівникам такі посвідчення своєю печаткою. Тим паче я далі скажу, що кожна людина повинна пересуватися з паспортом, тобто документом, який засвідчує вік цієї особи, фамілію там і так далі. Тобто перепустка разом з паспортом. Якщо буде потреба і така нагальна необхідність, ми можемо як виконком зробити теж такі перепустки для того, щоб люди пересувалися в цьому транспорті. Тобто, зрозуміло, перевізники всім, ви не повинні вже на сьогодні возити будь-кого. Пільговий контингент, не пільговий і так далі. Є питання з цього приводу?
Це у нас не одна сотня людей таких у місті. Це і тепловиків касається, енергетиків і так далі. Вони мають право в межах посадочних місць, пред'явив, повторюю, таке посвідчення, їхати на цьому транспорті. Інші особи не повинні бути там. Також залишається забороною це метрополітени, залізниця. За обсервацію теж поки що не буду вам зачитувати, бо її поки що у нас нема, але ми до цього готуємося, у разі необхідності цю роботу будемо також проводити. Є ще застереження. Особи, які досягли 60-річного віку, крім осіб, які здійснюють заходи, пов'язані з допущенням поширення інфекції, забезпечують діяльність об'єктів критичної структури. Пересування їх заборонено і знаходження в містах скупчення людей. Тобто це під штраф попадуть люди. Якщо є на ваших виробництвах, які забезпечують інфраструктурну якусь діяльність, нагальну діяльність, теж повинні бути посвідчення, але люди вікового цензу від 60 років не повинні знаходитись ні на робочих місцях, ні на вулиці. До 14, зрозуміло, і більше кому 60 років виповнилось. Хто здійснює контроль? Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція забезпечує охорону, безпеку, контроль, патрулювання, інші заходи, спрямовані на виконання цієї постанови. Відповідно, вона може і притягувати людей і фіз, і юросіб до відповідальності. У зв'язку з цією постановою ряд наш державних органів випустили свої нормативні документи, які касаються розпорядження з ліквідації наслідків, це керівник робот Ляшко, головний санітарний лікар. Є свої вимоги відповідні по похованню. Якщо такі поховання будуть на нашій території, то встановити, що поховання померлих від коронавірусної хвороби <clears throat> здійснюється з дотриманням наступних вимог. Тіла померлих мають бути оброблені дезінфекційним хлористим розчином та поміщені в непроникнений герметичний пакет-мішок. Поховання або кремація тіла здійснюється у щільній захищеній труні.
При здійсненні поховання померлого дозволяється перебувати одночасно в приміщенні не більше однієї особи на 10 квадратних метрів та забезпечити відстань 1,5 метри між людьми. Органи місцевого самоврядування, утворені ними спеціалізовані комунальні підприємства, Селезньов Володимир Іванович тут знаходиться, здійснюють облік осіб, які були присутні під час поховання, із зазначенням дати, часу, перебування, прізвища і так далі. На території ОТГ ми прохаємо, інструктуємо наших старост.
Так, зрозуміло. По обсервації нам необхідно на сьогоднішній день, ми вже говорили, тут думали, де визначає місце. Ну, це можливо, воно не потребує. Система роботи, яка в разі поширення і ускладнення ситуації, 50% зразу всіх хворих буде приймати область. Потім будуть йти на опорні лікарні, де визначені по прийому хворим ними на коронавірус. Ну, потім будуть додавати на обласні і, безумовно, у нас ситуація відпрацьована, у нас інфекційне відділення буде працювати, і в разі збільшення хворих ми звільняємо повністю міську лікарню від хворих людей, дітей, там у нас особливо це діти відділення, терапія, я думаю, там не пострадає, а от по дітям будемо готові. Необхідно на всяк випадок, може ж Господь Бог от зробить так, що пронесе, ну, в урології будемо розміщати на стаціонар. Тому ситуація, ви бачите, яка не дуже радує. От просив би всіх відповідально віднестися до цього. У нас по медицині також є питання, особливо це стосується забезпечення апаратами штучного дихання. От тому просив би подивитися ще раз. Баранову ми говорили вже по тим трьом апаратам, які в нас бездіють. Можливо, їх область займається запчастинами, тому що ситуація не тільки така у нас, що багато апаратів, які випущені були в 90-х роках, вони на сьогоднішній день не працюють і запчастин практично ніде знайти. Тому попрацюйте з управлінням, департаментом охорони здоров'я по цим питанням централізовано. Заступник голови обласної державної адміністрації привіз там нам Відповідні средства захисту, тести, то тестів, по-моєму, 100, да, 14 тисяч рукавиць, там маски і все остальне.
100. Рукавиць.
Ну, у нас вони і були, і я хотів би відмітити наших спонсорів, соціальних партнерів, які також допомагають в цих питаннях. На жаль, та активність, яка, в принципі, могла б бути у нас, вона в других містах і районах і областях набагато краще, ніж у нас. У нас тільки люблять поговорити і більш нічого. Деякі підприємці, ну це дуже мало їх, да, Іван Юрійович, відгукнулись на те, щоб допомогти.
Обмежена кількість.
Тому я просив би засоби масової інформації також проінформувати. Є люди, які вже нам допомогли біля 10 тисяч масок, да?
15 швей.
15 вже, да?
15 тисяч безкоштовно відкрив. Роздають медикам першочергово.
От, поэтому, ну і багато других, можливо, не такі суми, не така кількість, не такі кошти, ну це робиться. Просив би відпрацювати питання по медицині харчування. Якщо буде необхідність харчування, в першу чергу, да, пацієнтів це само собою, а лікарів. Що для цього необхідно і на сьогоднішній день створити запас на 5 днів.
Есть сейчас запас.
Щоб у вас це все було. Ну, а потім вже будемо відпрацьовувати питання по мірі надходжень проблем. Я ще раз повторюю, можливо, ці проблеми нас обійдуть трохи стороною. Сільхозпідприємства звертаються, також готові допомагати по цим питанням, по всім фінансуванню, виділення паливно-мастильних матеріалів. Ну, у мене, в принципі, все. Не буде ніяких питань. Дякую вам. До зустрічі. Працюємо.